Ранок неділі нас зустрічає сніжком. Вже був ніби трішки розтав, це знову припорошило. Ми з синочком вчора гарно попрацювали, прибрали, поставили ялинку. Нам тато поставив, а ми прикрасили її. То сьогодні я вивільнила собі день для себе. Ну, для себе так, звісно, не вийде, бо <laughs> сім'я і треба щось готувати. О, борщ у нас є. Вчора приготувала картоплю з крильцями. На сьогодні, можливо, спечу щось. Подумаю по планах. Є випічка. І хочу зайнятися своїм рукоділлям. Ось такий вихідний мій день. Зараз п'ю каву і будую плани. Тут у мене доглядові засоби, якими користуюся. Хочу показати, вже закінчується у мене отакий крем для очі про ретинол L'Oreal сорок п'ять плюс. Дуже гарний, бюджетний. Треба буде щось пошукати ще на заміну, щоб поміняти. Отаким кремом користуюсь, теж скоро закінчиться. Це у мене він на ніч. Вдень я користуюсь кремом, який подарувала мені Надія з Німеччини. Це просто я в захваті від цього крему. Наскільки ніжна шкіра, він бюджетний йде, ну, з лінійки. Я питала Надюшу, що чи чотири, чи сім євро. Купувала в Німеччині в аптеці. Ну це, це нереально гарний крем. Потрібно його трішки, шкіра його швидко вбирає, ніякої такої липкості в ньому немає, немає жирності і, і тим паче вона так гарно напитує і зволожує шкіру, що прямо хочеться її наносити, наносити ще. Швидко вбирається, я буває подвічі наношу один за одним, того що, ну, класні відчуття. А після нанесення крему таке відчуття, ніби ти погуляв під дощем і зайшов в приміщення. Так свіжо, гарно. Роблю скраб не часто, двічі в тиждень, можливо, раз. Ось такий подарунок від Наталі. Три в одному. Оце засіб для очищення, скраб і маска. Все в одному. Ну, я користуюся просто як скрабом і засібом для очищення. Там дрібні мікрогранули, вони гарно полірують шкіру. І коли мені потрібно виходити на вулицю, я після доглядового крему наношу ось такий Біокон зимовий догляд захисний. Він коштує щось там зовсім шістдесят вісім гривень, здається, але антивікових в ньому властивостей немає, то я просто наношу його поверх основного крему, бо догляд ніхто не відміняв, а це так, як, як така буде шубка для нашої шкіри.
Це зайнялася обличчям. Зараз що в мене ще? Все вкупу вам. Купувала ось такі дріжджі «Духмяна хата», мені порекомендували, вони дуже гарні. Я останнім часом, ну, я випікаю завжди на живих дріжджах. Останнім часом в мене були львівські. Це порекомендували «Духмяну хату». Я хочу сказати, що вони дійсно легкі на підйом і немає такого спиртового в них запаху, як буває у львівських дріжджах. То зараз я заколочу опару, тісто на наш кранч. Це така випічка здобна з начинкою ягід. Внесла ягоди в власному соку вишні. В тому той сік загущу крохмалем і такі типу хлібинки, хлібинки з солодкою начинкою приготую. Зараз готую опару і йду пить каву, і хочу, дівчатка, я сьогодні трішки повишивати. Нарешті, в першій половині дня я хочу повишивати, але ще не до вишивки. Ще зараз зніму для вас відео огляд пряжі Ярнарт Фурса, а потім уже за вишивку, бо вчора вже все приготувала, але не встигла. Так от, гарного всім дня, продуктивного, рукодільного, вихідного дня. Так, друзяки вже позліталися. Надо послати синочка, хай насипе їм, чи в них там є ще, чи ні, бо маленький сніжок пройшов, можливо, припорошив їхні, їхні корма, щоб були не голодні. А вже знають, куди й прилітають, сидять, чекають. Сам малював цю іграшку. Якось не дуже в цьому році у всіх нас святковий настрій, але вирішили поставити, бо є син, то є дитина у квартирі. Ставимо зазвичай таку живу ялинку, свіжу, то аромат стоїть неймовірний по квартирі. Наряжаємо з синочком ялинку. Поприбирали вже. Сьогодні в нас субота. Починаємо з суботи зйомку нашого влогу. Ну, завтра, я думаю, ми купимо Гірлянду і доприкрашаємо. Я чогось думала, що в нас вона працює. Пам'ятаю, що одна згоріла точно, а це, виявляється, і другу дістали, і друга згоріла. То ми без, без ялинки. Був дощик, в цьому році щось мені зовсім не захотілося його вішати, щось, ну, не подобається. Вона сама по собі в цьому році красива ялинка, то доприкрашаємо її гірляндою і все. І так і буде наше таке новорічне святкування. Ось така лижниця в шапці. Мені так подобається ця дівчинка. В'язана на, на ній шапка. Шукаю собі, щоб подивитися, і натрапила на прем'єру. Ось така нова прем'єра. Джері Хейлі Меланка. Синочок прийшов з магазину. Що ти купив? Хліб купив? Синочок, ти хлібчик купив. Я до тебе розмовляю, чи ти не будеш заходити? Де ти там? Балакаю, балакаю до тебе вже. Не йдеш. Такий сніг припускається знову, ну такий дрібненький, як крупа. Не знаю, чи він розтає, чи ні. Не дивилася, скільки там На термометрі. Але зима. Синочок пішов десь готувати, годувати птахів, бо пуста вже кормушка. Не знаю, чи вдасться йому дістати там трішки, бачу, льоду. Ну, можливо, хай згорне сніг і насипе трішки їм. Бо чоловік викидав, воно як відтавало. Приходив, висипав, але там підв'язано, підв'язано, ну, трішки немає. О, а ось і Назар наш висипає, хай їдять. Привіт нам! <laughs> Хай на трішки їм буде зерна. Ну, чи прилетять? Даємо пшеничну крупу подрібнену, не артека, а ту, що більшу. А полтавська, чи як вона називається? Ну, зерно подрібнене. Нехай їдять. Так, синочок приніс лимона, бо без лимона якось не воно, хоч і кисловато, але все ж. Що я тут е, шукаю щось подивитися і знайшла ось таку прем'єру Меланки. Краса, які наші красиві Карпати, так? Клас, да? <laughs> Зараз буду щось дивитися далі. Під вишивку. Голки в мене ось такі я купила, ді ем сі і Royal. Це все ж рекомендації моєї е, рукодільної подруги, скажімо, пані Єлени, яка мене, як мій такий путеводитель, скажімо так, розказує, що мені потрібно, як, бо я у вишивці, ну, зовсім дилетант. Зараз скільки всього нового, цікавого, а я тільки вчуся. То дістала ось голочку, яку я дістала, ді ем сі спробувати. І буду, чи яку я дістала, та, мабуть, ді ем сі. Цю я не відкривала, так, шість штук, мабуть, і тут шість, бо тут п'ять. Ось зараз її заправлю і буду вишивати ниточки. І моя робота. Хочу я сьогодні зайнятися вишивкою о, ось сюди. Пустити гілочку і вишивати магнолію. Побажайте мені успіхів у вишивці. Хочу пару годинок повишивати, поки в мене там з тістом. І потрібно ще в'язати, бо в'язання чекає.
Начинку для кранчу. Це в мене тут вишні у власному соці. Трішки так їх пропарю. Ну, у мене півлітрова баночка, але я більше трішки використала. Розколотила тут в сокові крохмал. Зараз загущу це все. І буде така у мене начинка на наш кранч. Можна взяти свіжозаморожені вишні, якщо в кого немає такої заготовки, теж гарно підійде. Тільки обов'язково потрібно оцей сок загустити. Я загущую крохмалом його. Отак. Роблю це в сковорідці, вона тут таке товсте в ній дно, гарно випарюватиметься. Вже воно густіє, дивіться, яке гарне стає. Вже, мабуть, я виключаю. Це у мене сковорідка довго тримає тепло, то приготування ще продовжується після вимкнення. Я вже в неї пристосувалась, то тепер знаю. Дивіться, йде яке загущення. Ще додам ванільний цукор. Хочеться мені. Хоча неймовірний аромат вишень стоїть вже на всю кухню. Купили такий кранч. <clears throat> Вибачаюсь, ранок ще. Купили такий кранч, і нам усім сподобався. Я говорю, ну що ж там його готувати? Звичайне тісто дріжджове, вишень повно, як то кажуть. Це я такі готую у власному соці на кисіль, бува, коли захочеться. Або відсіжую на пиріжки, коли не, не хватає вже, коли закінчилися вже заморожені. Ну, зараз не захотіла доставати заморожених, ще тільки початок зими, скажімо так, то хай будуть. Тепер хай у мене остужиться начинка, а я піду повишиваю, поки моє тісто підійде вдруге, і будемо формувати кранчі. Робота кипить, для натхнення вімкнула послухати, подивитися Марію Вибач, нашу українську вишивальницю, якось на вишивальну тематику хочеться якоїсь мені інформації. Так, що я вишила? Оце вишила. Кранч випікається. Приступаю далі. Що хочу сказати. Голки класні. На оцих п'яльцях дуже зручно вишивати. Прям нереально зручно. Так, дякую, Єлена, за такі мені цінні інформації. Ти була права, нитки тут негодні. У чарівній миті, я не знаю, що тут за нитки, ну, слабуваті. Вони рвуться, заплутуються. Мені прийшлося випорювати вже тут, бо нитка просто почала сучитися і все. І розірвалася. Ну, це мій перший такий вишивальний досвід, то якщо мені все сподобається, що я матиму змогу вишивати далі, вишию одну оцю схемку від чарівної миті, іншу свою, бо куплена, і надалі буду купувати, хочеться мені спробувати дуже Dimensions або Luca M. Гарні такі в них є схеми і нитки, набори, тільки набором. Так, дівчатка, працюю далі, поки випікається мій кранч, я ще хочу повишивати. Оце за сьогодні мої результати, пелюсточка магнолії, і ось тут трішки працюю. На сьогодні з вишивкою все. Вдалося мені вишити оце скільки, оцю квіточку, і все. Ну, це так, не швидке діло, скажімо так, і я не повністю все діло вишивала, а займалася ще домашніми справами, спекла кранч, говорила по телефону з донькою, відволікалась трошки так до сина, обідали ми з ним двох, то такі просування. На сьогодні це все. Прибираю тут столу, бо син буде сідати вчити уроки, а я піду займатися ще домашніми справами. Потрібно передивитися мені скатерть, я хотіла випрати її ще раз, можливо, плями там які є. Потроху так готуємось до новорічних свят. І що? І буду в'язати. Ну, ще не прощаюся з вами у сьогоднішньому включенні, в сьогоднішньому влозі. Далі буде. Приготували ми кранчі, ну, типу кранчі. Не таке, звісно, вийшло, як куповане, бо там, мабуть, якась хімія. Або потрібно було брати мені більше тіста. Не розділяти на три, а розділити на дві. Бо в мене вийшло два ось таких невеличких і один маленький. Мабуть, тепер наступного разу я буду знати, що тісто розкатувати потовще потрібно, і щоб воно було повище, як на хліб, бо я за низьке його розкатала, і ці в мене буханці, ну як, вийшли не дуже високими, так як небагато було в них тіста. Зараз ми з синочком готуємо чай чорний з бергамотом і з лимоном, і смакуємо те, що в нас вийшло. Дістала я свою скатерку з льону. Ось така вона вже роками. Це я вам показую її з виворіту. Ну, така радянських часів, раритетна, скажімо так. Так вона в мене як складена. Ось такий на ній візерунок. На деяких місцях з часом візерунок тут виправся, бо були п'ятна. Цю скатертину я щороку застеляю на святковий стіл. І мені вона дорога як пам'ять. Я не хочу з нею прощатися, бо хоч вона не презентабельного такого вигляду і відбілювала вже.
Зараз поставлю ще її на кип'ятіння в пральну машину з відбілювачем, можливо, вона ще побілішає. І я вирішила зв'язати якусь серветку по центру, щоб покласти. По краях я ложу, як сервірую стіл, велику паперову серветку, отак ромбом. Потім на центр ставлю тарілочку і гарно так виглядає. Захищає серветку, цю скатерку. В мене є пряжа. Що це за мене за пряжа? Дай Бог пам'яті. Я з неї в'язала онучці плед. У мене було, був жовтий колір такий і отакий ось грязно-білий, скажімо так. Це вівчарі котонель, сімдесят п'ять відсотків бавовни, двадцять п'ять відсотків акрилу, п'ятсот п'ятдесят метрів. Гачок рекомендують нам три-три з половиною. Є в мене така пряжа, то я, дівчатка, хочу з неї почати якусь серветку, скільки мені вистачить. Тут цього моточка неповного. Це в мене, я не пам'ятаю, чи цілий моток, чи залишок із пледу, бо в'язала його не цим літом, а тим, весною літом. І хочу зв'язати просто таку круглу серветку, просту таку, з стовпчиками, з накидами, просто по кругу. Буду зараз працювати, вже в мене вечір. І е, таким чином, ну, якось прикрашу ніби святковий стіл. Я думаю, довгою в мене вона не вийде, але на центр столу було б в ідеалі, якби вона так лягла на центр столу і не доходила до тих серветок, які я буду ставити до тарілочки. Ну, по центру, тільки щоб така величенька була вона. Я хочу, щоб вона десь в діаметрі сантиметрів сорок-п'ятдесят була в ідеалі. Ну, побачимо, скільки в мене вийде, скільки я зв'яжу. Ця мені річ дорога як пам'ять, і в цьому році вже буде тридцять років. Це мені дарувала моя бабуся, коли я виходила заміж. То мені вона дорога як пам'ять, і не хочу її міняти, і хочу, щоб в мене вона прослужила як можна більше. Раніше були такі ще, в мене є льон чи полотно, така доріжка. І я в планах, не знаю, чи говорила вже вам десь у відео, чи тільки думала, хочу я вишити таку доріжку якимсь таким сучасним візерунком, щоб була ця і нейтральним, скажімо так, не, не тематичним до Великодня чи до Різдва, а просто якось щось треба підібрати. Можливо, на основі семплеру українського щось таке вишити. Так, мої любі, в мене вечір, займаюся в'язанням. Скільки вдасться мені пров'язати, я обов'язково поділюся з вами в сьогоднішньому невеличкому влозі своїми просуваннями. Пройшло три години, що мені вдалося зв'язати. В'яжу я швиденько. Пряжа виглядає так до прання не дуже презентабельно, але після прання з кондиціонером для прання вона розпушується трішки і стає гарною, щільнішою, бо це мені таке було, коли я в'язала плед для онучка, воно непрезентабельно виглядало, але дуже змінилося полотно після прання. Оце такий в мене вже є результат. В'яжу гачком три двадцять п'ять, мій улюблений кловер. І ось такі мої процеси. Буду ще в'язати. Сьогодні ще в мене пару годинок є на в'язання. Ну, вже сьогодні не включуся показати результат. Це буде вже на наступне відео. Ось. Думаю, тут по краю якось обв'язати його, можливо, такими, як сказати, мушлями, віялами. Ну, щось таке буду, буду придумувати. Оце така моя задумка, проста така річ. Тепер дивлюся, думаю, гарно було б повив'язувати і кожному. Ну, це в мене задумка буде вже пізніше, бо я не встигну, можливо, до Великодня я встигну. Я вив'яжу, скільки в мене є цей моток, щоб не було мені залишку такого. Він ні туди, ні сюди, на великий виріб його не вистачить. І як в'язати, то ну, скільки тут вийде? Дві таких серветки, мене це не влаштовує. Але я зв'яжу одну велику, цю, яка вона буде, виперу, подивлюся, чи мене задовільнить цей результат. Я думаю, що воно буде гарно пратися в пральній машині, можна відбілити, накрохмалювати не потрібно. Ось така нежалка буде річ і ну, трішки така рукодільна стильна. І потім планую вже, як подов'язую всі свої процеси, можливо, по весні, там до Великодня, тим паче, що в'яжеться швидше, дозамовити такої ще пряжі і зв'язати штук шість таких серветок, десь такого діаметра, можливо, трішки менше. Це вже завелике, бо не, не ляже, мабуть, мабуть, трішки менші. Оце такі мої сьогодні рукодільні просування. Ми з вами сьогодні вишивали, готували, гачкували, але тільки не в'язали. В'язання буде на завтра вже. Ой, на завтра не буде, бо завтра Різдво у нас. Завтра буде відпочинок. Сьогодні ще трішки погачкую, бо вже святвечір.
І такі мої справи, дівчатка. На цьому хочу попрощатися з вами в сьогоднішньому влозі. Можливо, невеличкий такий влог, але буде вам багатьом подобається такий формат відео. Хочу вам подякувати заздалегідь за ваші теплі слова в коментарях, за зворотній зв'язок, який так потрібний. Ми з вами ділимося е, своїм досвідом про ту чи іншу пряжу, про інтернет-магазини. Ми з вами на одній хвилі, ми такі рукодільні подруги. На цьому прощаюся з вами в сьогоднішньому влозі. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. З прийдешніми святами вас!